Фармадол. Забудь про головний біль.
Своїх шанувальників він підкорює не лише харизмою, а й наполегливістю. Бо ж місце під сонцем в українському шоу-бізі Артур Логай виборов титанічною працею. Головні ролі та шалена фанбаза. Хлопцю з технічною освітою про таке й годі було мріяти. Тож починав з малого. Коли переїхав з Мелітополя до столиці, вдень варив каву, а ввечері працював ведучим та вокалістом в караоке. Згодом якийсь час писав власні пісні. Та найбільшу насолоду Артуру приносила робота в кадрі. Тож він закінчив кіношколу та не пропускав жодного кастингу. Ось так хапався за будь-яку можливість. І тепер він зірка серіалів «Дім Бобринських» та «Моя улюблена Страшко».
Настільки Шрек. Думаю, вона Шрек навіть для Шрека.
Кіношкола принесла йому не лише популярність, а й кохання. На їхні взаємини з дружиною рівняються тисячі шанувальників в Інстаграм. Коли кар'єра стрімко пішла вгору, війна в Україні усе це поставила на паузу. Тож творче подружжя зайнялося волонтерством. Збирали гроші на автівки та високотехнологічні засоби знищення ворога для окремих підрозділів. А нещодавно Артур та Євгенія запустили спільний родинний бренд одягу.
У нас єдине майбутнє, бо нас об'єднує наша спадщина.
Як війна змінила життя цієї родини? За мить поговоримо у студії «Сніданку вихідний».
Дивись, доброго ранку.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Ну от і
Ми вже гостимося.
А я ж казала, що поповнення, Саша мені каже.
поповнення, як і обіцяли. Артур Логай, дружина. Да, кажи, все добре, я не буду перебувати. Все.
Я почала казати про поповнення е, тим, що ви прийдете. І я була неймовірно рада, що ви нарешті сьогодні прийшли втрьох. А Саня мені почав знов про нову гідність розповідати.
Бачиш, як, як стильно за тобою є. Клітинка, клітинка. Хто одягав?
Так, бери, бери,
Полоска.
Хто одяг...
бери, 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 коржик.
Хто зранку одягав дитину?
Дитину дружина.
О.
Мене дитина.
А тебе?
Все зійшлось.
Куштуй, куштуй, коржик.
Ти знаєш, пончик уже тут давно лежить, може не коштує.
Куштуй.
Та
Я тобі...
Котик, давай краще печивко.
ні, а що, смачний?
Давай візьмемо печивко. Воно смачніше. Це для дорослих. Давай.
Так, ну давайте ми от.
Ну, дивись, згризай верхівку, там все буде добре.
От починає, але починається виховний процес. Дитина вибрала собі, хай собі їсть, що хоче, правильно, нічого страшного.
Пончик, пончик. Як ваші, як ваші, як ваші справи розказуєте?
Виховний, виховний процес кого? Тата зараз почався? Ой, ну слава Богу, якось в порядку. Ми першим дуже раді вас бачити.
Ми теж.
Е, знову Валю і е, знову тебе.
Саша, Ігор, да?
Да, да, ні, ні, до того, що тебе не було минулий раз, коли ми були. Тут на твоє місце підсіли трошки.
А, так. Я прогулював.
От.
Ти знаєш, ні, ми насправді шануємо Сашу, нікого не це не, на, на місце не підсаджуємо, а так страхуємо трошки. Ну, а що робить? По-сусідськи, правда, Ігорю?
Та, я деколи заскакую на сніданок.
От,
Тут я от ради того і приходжу сюди.
Ігор, ти, ой, Артуре, ти відсвяткував день народження недавно.
так, так.
Розкажи, як це відбувається? Бо спочатку ми насправді, на початку якби, війни, ми ніхто цього не робив. Але зараз люди починають шанувати це і кажуть, що навпаки потрібно. Ти відсвяткував осо- по-особливому. Розкажи трішки.
Е, е, ну, я не скажу, що я святкував, я просто собі вирішив зробити такий маленький е, імпровізований виступ на вулиці.
Просто концерт вирішив зробити.
Ну, концерт, я не знаю, кажу, виступ, концерт, то, то таке щось велике, таке щось. От дійсно святкове щось. А то таке виступ був для себе, для людей і такою, з такою ініціативою, щоб зібрати гроші для е, дружини мого колеги Василя Сивохопа, вона, на жаль, захворіла на рак. От, і мені чомусь здалося, що це буде добре, якщо на мій день народження люди прийдуть, ми поспіваємо і зробимо щось гарне для цього.
Був дощ, була така непроста погода, але нікого це не зупинило. Е, як, як взагалі тобі е, така практика і чи, є, чи, чи хочеться повторити, чи хочеться повторити ще?
Чи буде продовження?
Продовження дня народження?
Повтор.
Повторення
Концерт.
<laughs>
День
концертів.
Дай Боже буде.
народження.
Я, я, я б з радістю. І я думаю, що ми до того потрошку прийдемо. Ми просто от коли останній раз були, то було питання, чи хочеш, чи не будеш. Я кажу, це мені здається, що на все свій час, і він якось так потрошку і, може, можливо, і приходить, я не знаю, десь, від, десь видніше буде.
Далі ми хочемо, ми побачили в профайлі дуже красивий одяг. Жень, питання. Як? Звідки ідея?
Бренд одягу.
Розказуй про бренд.
Про свій.
Ні, ну, до речі, тоді раз ти спитався, але, Ігоре, я,
Ми, до речі, маємо подаруночки.
Ні, нічого страшного, ні, нормально.
ми, ми, правда, ми не знали, тому ми візьмемо твою адресу. Це правильно.
Да, я обов'язково.
От.
А ми з задоволенням оди...
Е,
Ой, вони підписані прямо.
А ви цей, а, а можна відкрити подивитися?
М-м-м.
Ні, Ігор, тобі? Ні.
Ні, ну я, я тільки хочу подивитися.
Ігор, а я з тобою поділюсь по-сусідськи абсолютно.
Да, ну покажіть, ну мені просто цікаво, що це.
Боже, як, як все красиво, з калиною.
Я от буду тут так гарно. Можна відкрити подивитися?
Так, ми відкриваємо, а ви розказуйте, Жень.
Розкажи ідею, як це почало створюватися, як народжувалося, тому що це все-таки дуже родинне.
Ну, дивіться, ми думали з приводу мерчу, взагалі, щоб щось робити родини, цікаве, але завжди не було часу.
Ой, це так гарно.
Артур займався своєю роботою, я своєю. А тут під час війни ми захотіли створити щось таке, щоб об'єднувало людей, щоб було бажання
у тебе інше.
Бачите?
дійсно мати цю річ, бо вона, ну, має певний сенс. І Артур запропонував зробити дерево, а, і так, щоб були орнаменти, а я...
Ну, не так, ну так, Артур запропонував зробити дерево. Ну, це я у нас є для цього в родині.
Ні, ну родина.
Сімейне. Давай так.
Сімейне е, України, українське дерево. І я, ну, як я це бачила, я це стилізувала.
Угу.
А з приводу фасону теж були думки, як це зробити. Ми е, малювали, думали, і ось у нас вийшов такий цікавий оверсайз.
Надумали.
Вона дуже класно сидить, в неї не жарко. Поки що в нас є тільки...
Особливо зараз. <laughs> Плюс одинадцять на вулиці.
<laughs> Ні, ну, ну ми, це ми ж робили це влітку, то зараз ми розробляємо ще худі в нас будуть, Рубашки будуть байкові, теж цікаві.
Мені, е, мені дуже подобається слоган, який тут написаний: Ukrainian is the world, uh, world is a large family.
Воно все видало.
Клас. Хто, хто, хто вигадав?
Велика родина.
Чия ідея?
Чоловік.
Ігор.
Але,
Ну кажи вже про цю.
Ігор.
О, чого кажу Ігор? Я тебе другий день сьогодні Ігорем називаю.
Та що ж ти мене сьогодні взагалі? Що ти це?
Причому такий.
Артур, да. Да.
Да, ну, це як Ігор, да.
Ігор.
І вона такий.
Це таке щось.
Ігор.
Ні, то просто...
Ну-ну.
але, е,
Е, сенс в тому, що, ну, не прям сенс в тому, це воно так виникло в голові, що з моменту, як всі е, роз'ї... Це, по-перше, на нашій родині такий приклад, що всі роз'їхали, всі зараз по всьому світу, і невідомо, коли ми всі зможемо зустрітися, але так чи інакше, від цього ж ми не перестаємо бути родиною.
Ага. Ні, ми тримаємо контакт завжди, да.
Так як і Україна. З того моменту, як Україна, це відчуття, коли всі стали просто як, як от одним цілим таким, от воно мене не покидало, і от, от ця, ця думка, вона і є досі, і я сподіваюся, що вона і буде надалі, ця думка, що Україна і залишиться найбільшою в світі родиною після нашої перемоги, що ми не пересремось всі.
Ні, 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 це, це ті моменти, які об'єднують.
Ні, ну це вже сто відсотків, знаєш, надто багато ми втратили.
Я побачила такі невеличкі суперечки, у вас іноді бувають. Як насправді це... О! Твій вираз обличчя сказав, що це буває не іноді. Ану, ану, розкажіть ці деталі.
ну, дивіться, в нас виходить як, е, я більш відповідаю за творчу частину, а Артур, а Артур, а Артур відповідає е, у нас за те, щоб там вести, вести таблиці, розво-, розвозку.
Так, Артур, ш, дай доказати дружині. Це моє, це моє, це моє. Давай, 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 давай. Бо там уже тато нервує, давай, давай. Це у мене теж троє дітей, четверо дітей, чи троє.
Буде, ще буде. І е,
Спочатку м'ясо.
Так розкажи, да.
візьми яблучко.
Заюнь, і це я, я тільки солодкі.
Вона дуже, дуже жадна в нас дівчинка. Ну-ну.
Візьми яблучко. І у нас вийшло так, що... А, давай, одне. <laughs>
Ну, нам треба, як мамам, знайти батькам компроміс.
Да.
Да, так як часто ви оці суперечки?
А, ну, по-перше, було спочатку, типу, наприклад, де буде принт? Артур каже, давай спереду, ну, попереду. Я кажу, ні, ззаду, воно, ну, повинно бути ззаду, бо люди будуть йти, йти, обертатися і бачити це. Це дійсно вийшло фішкою. Давай оцей надпис там на боку, ти десь там, десь там. Я кажу, ні, воно повинно бути тут.
Що неправда, це не так було.
А як? Тепер твоя версія.
А нічого, що у нас, ми, ми побачили, ми зробили, ми ж робили, ми не те, що з бухти-барахти взяли і зробили, ми, воно було е, випробуване. Тобто у нас там лежить якийсь там умовний брак, там, де воно спереду, е, це дерево, і воно іншого кольору.
Ви, ви перевіряєте.
Ми перевіряли, як воно буде виглядати.
У нас, в нас лишається не дуже багато часу, але ми маємо запитати про е, голови, головний привід, е, який завітав Артур, е, на люб, улюблений серіал Ігоря.
Да.
Е, Моя улюблена Страшко.
А ми ж схожі, ти помітив, що він косить під
Роз... Він
Тому що, да, тому що я
Андрія?
Значить, що вона, через то вона тебе Ігорем і називає.
постійно плутаю.
У нас, в нас є шматочок, е, він повертається на телеканал Т. Давайте подивимось шматочок, потім поговоримо.
Який у вас сімейний стан?
Я була дружиною Павла Кравця. Самі розумієте, на що довчитися.
Того самого кравця олігарха?
Того самого. Але зараз я абсолютно вільна.
Клас. Е, <clears throat> тобто, у свободі моя сутність.
А я теж вільна.
Так, так, вільна каса.
Вибачте, просто жарти. Дякую, ми вам зателефонуємо. Потім.
До побачення.
До побачення. А ви, будь ласка, затримайтеся. Пропоную розпочати вже сьогодні.
А ви, а ви так само затримаєтесь.
А ви, так, будь ласка.
Затримайтесь.
М?
А скажи, от такі незручні ситуації були в тебе в реальному житті?
В сенсі, щоб я отак принижував когось? <laughs> Ні, ні в кого.
Ну чому, чому одразу принижував?
Ну, типу, не спіши.
На співбесідах?
А, щоб мене так принижували?
Да, ну чому одразу просто незручні ситуації, ну там дивні ситуації, смішні ситуації, не обов'язково приниження.
Е, е, ну, взагалі, в нашій професії такий кастинг — це таке е, таке завжди
Завжди незручність.
Да?
незручність. Та. Е, тобто ти приходиш і маєш комусь сподобатись. Е, і, і сподобатись, як ти там робиш свою роботу, і ти, і ти одразу показуєш, не приносиш резюме, ти одразу показуєш, я можу ось це.
Угу.
От. Ну і тобі кажуть, ну або так, або ні. <laughs> Це завжди незручно.
Або ми вам зателефонуємо, да?
А ми вам передзвонимо, так. Да. Ми вам передзвонимо, так. Да.
Ну, а цей серіал, от, от чим, чим, чим запам'ятався?
Який твій улюблений момент в цьому серіалі?
Моя улюблена Страшко.
Мій улюблений момент?
Моя, мій улюблений серіал.
Твій.
Чим запам'ятався тобі моя улюблена Страшко?
Там можна згадувати просто, ми можемо сісти, у нас з вами буде не сніданок, а весь день це з моєю улюбленою Страшко.
Теревені?
Да. Тобто, ну, бо там просто кожен момент. Від початку, від того, як ми зайшли в знімальний процес, це було, я буду пам'ятати завжди, це було дванадцятого січня двадцять першого, двадцять першого ж року, да?
двадцять перше, так, зараз двадцять друге.
двадцять першого, двадцять першого року, і закінчилися зйомки рівно дванадцятого вересня, в мій день народження, через дев'ять місяців. Я ж кажу, я завжди кажу, що якби хтось спочатку був би дуже сміливим, то е, дванадцятого вересня <laughs> став би веселим. Це, це, ця атмосфера постійна на майданчику, настільки тепла, настільки, скільки люди пізнали одне одного за весь цей процес, всі ці, всі, всі ці сцени, всі свої фішечки, всі, воно все, воно все настільки було...
Треба смакувати. І от двадцять шостого вересня розпочинається на телеканалі ТЕТ показ о дев'ятнадцятій годині.
Треба смакувати і дивитися.
Дивіться, включайте «Моя улюблена Страшко», смакуйте кожну серію так, як це смакував щойно Артур Логай. Просто кайфував від, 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 кожних, від кожного думки і спогаду.
Не пропущу
Дякую тобі.
Так, дякую.
жодної серії і дякуємо вам.
Дякую.
Пока!
Дякую.
Ви нічого не їли. Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.